Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про ще один детектив, який я прочитала. І я прочитала в електронному вигляді, тому ось зараз він з'явиться у вас на екрані за допомогою магії монтажу. Тож, це книга «Усій моїй родині вбивці». Це класна обкладинка привернула до себе мою увагу, це по-перше. Тому так, потім я дізналася, що це детектив, і взагалі назва така інтригуюча, тож так, я зацікавилась. І що я можу сказати? Вже в процесі читання, коли мені вже дещо муляло, я подивилася, хто ж автор. І цей автор, він стендап-комік, або стендап-комік-початківець, або не дуже, тобто щось таке. І, можливо, це накладає не дуже гарний відбиток на те, яким чином він писав, і те, що його гумор, напевно, що це не мій гумор. Тому що я поставила цій книзі 4, але певний момент я думала, дійсно, настільки вибішувала мене манера письма автора, що я поставлю цій книзі трійку, незважаючи на те, що сама історія мені сподобалась. І я потім поясню, що саме мені не дуже подобається в манері письма, але сама історія, детективна складова, тобто якщо ми беремо до уваги лише детективну історію, то я поставила цій книзі 5. Але авторська манера мене настільки бісила, що я їй поставила 4, і навіть думала, чи буду я ставити їй трійку, але потім все ж таки вирішила, най буде, хай буде четвірка. І почнемо з того, що тут немає четвертої стіни. В принципі, якщо одразу в книзі її немає, це для мене нормально. Тобто для мене неприпустимо, коли її по ходу діла руйнують, це типу но-но-но-но-но. Але коли її вже на початку немає, тобто автор, тобто оповідач одразу звертається до нас, як до читачів, ну, най буде. Це така фішка, це такий прийом, окей. Але коли це звертання від людини, яка думає, що вона дуже розумна, дуже весела, а взагалі-то не дуже, але вона про це не знає, вона думає інакше, то це інколи вибішує, тому що тут він, оповідач, нібито розповідає історію своєї родини, нібито з точки зору тої людини, яка приймала в цьому всьому участь, і він дозволяє собі великі, великі, великі ліричні відступи, він дозволяє собі спойлерити деякі моменти, хоча він про це на початку нас і попереджає, але це Не стає кращим, як для мене. Це не критично, це не найгірше, що він робить. Але, ну, таке собі. Він вважає, що це якась фішка або що це смішно, але, ну, не на мій смак, не на мій смак. Він стендап-комік, але я не знайшла нічого веселого в його ліричних відступах, в його описах чи взагалі в мові автора, скажімо так. На самому початку він, здається, каже, що я подумав, а чого це детектив не може бути веселим? Ну чому не може? Може, тільки в тебе воно не виходить веселим. Абсолютно. Я серйозно, от покладу руку на серце, я не розуміла, в яких місцях я повинна сміятися. Якщо він хотів зробити веселий детектив, то йому не вдалося. Іронічний, саркастичний, ще якийсь не вдалося. Я не знаю, наскільки вдалий він був стендап-комік, і мені щось дивитися не хочеться. Але наступні я його книги, напевно, що читати не буду. Якщо я дізнаюся, що він змінив стиль оповіді, тобто не так пише, як цю книжку, то тоді можливо, але це взагалі його не перша книжка, а третя, здається. І, не знаю, сама історія цікава. Там багато різних підводних течій, детективних. Там взагалі історія про сім'ю, яка дійсно кожен в ній когось вбив. І спеціально чи не спеціально, тобто це може бути нещасний випадок, аварія, і ще щось, але, ну, вбив, скажімо так. І там історія про брата, який також когось вбив, але його здав ось цей наш головний герой, і тому він став ніби таким вигнанцем серед цієї сім'ї. Але ось зараз сім'я воз'єднується, тому що ось той брат виходить на волю після 3 років в'язниці, і вони всі збираються на гірськолижному курорті. І це постійне нагадування, що ні, читачу, ні-ні-ні-ні-ні, це не той випадок, коли ми не можемо звідси поїхати, це не герметичний детектив, тому що ми можемо з цього курорту поїхати, але ми просто не хочемо. І це повторювалось 100-500 тисяч разів. Тобто він, автор, оповідач, думає, що ми тупенькі. Плюс до того, що він не вміє жартувати, якщо він планував робити веселий детектив, то він якось звертається так, типу, зверхньо. Я не можу виокремити якісь конкретні фрази, але вся ця його манера, таке враження, що, знаєте, ми тут вам зараз щось розповімо, ми будемо веселі, а ви слухаєте. Я ж такий прям супер-пупер, слухайте. Ну, от якось так було описано, чи в мене лише такі враження. І це абсолютно мені не подобалось. Його величезні інколи коротенькі, інколи величезні ліричні відступи, його рефлексії інколи не потрібні, інколи по другому колу. І таке інше, ти такий, а можна мені детектив? Я за детективом сюди прийшла, будь ласочка, не треба ось це самолюбування або якихось філософських, псевдофілософських, розважальних, веселих, яких, що це було? Я не знаю, ось це все мене настільки коробило, що я десь на половині книзі, можливо, на дві третини, я думала, плюну на все, поставлю цій історії тройбан, тому що, ну, це просто кожен раз, коли ось починалось його бу-бу-бу, я просто так от закочувала очі, я не знаю, я не могла, у мене не було вже сил, але, на щастя, я це слухала, бо, напевно, що якщо б я це читала, я б вже пробила би книжкою стіну чи розфігачила б цю книжку, тому що, ну, бісило, бісило це. Але при цьому паралельно я ж вам кажу, що мені була цікава сама історія. Я читала деякі відгуки негативні на цю книжку, що типу це нудно, нудна історія. Мені навпаки, ось складова детективна була цікава. Дуже цікава. Я не побачила там якихось прогалин, дірок, таких ось критичних, або як останні деякі детективи чи трилери, коли от ми дізнаємося, хто поганець, хто антагоніст, а ти не віриш в мотивацію. Тут, в принципі, все розписано навіть занадто. Але мені сподобалось і глибина, в принципі, цієї історії також. Тому, можливо, ви зможете взяти відривок цієї книжки в Google книгах і почитати, зрозуміти, чи окей вам це, чи не окей. Хоча я також брала спочатку відривок, і на початку мене воно не так бісило, якось як сніжником, потім <laughs> набралась критична маса, і десь з середини книги я вже закочувала очі до потилиці, бо знову давай вже історію розповідай, не треба оцього тут мені ліричних відступів своїх. Але Якось так. Знову ж таки, це третя книжка автора, бестселер, бла-бла-бла і все таке інше. Українською, мені здається, дві попередні його не вийшли. Якщо вийдуть, я не впевнена, що буду це читати. Можливо, я також візьму пробний уривок і побачу, якщо в нього така сама манера. Ні, ні, ні. Я не хочу знову себе ось туди поринати в його манеру, бо не моя чашка чаю абсолютно. Якщо ви читали, слухали, скажіть мені, будь ласка, як вам? Можливо, це тільки моя така придірка і всім іншим взагалі на цю манеру окей, тому що, знову ж таки, я бачила деякі відгуки, що читали, тільки ось мова автора і рятувала цю книжку, типу детективна складова, ну, таке нудно, а ось ліричні відступи – це класно. І я така, окей. І таке буває, всі ми різні, у всіх різні смаки. Тож, так, скажіть, будь ласка, як у вас з цією книжкою? Знову ж таки, нагадую про ініціативу буктюб-блогерів «Читаю для ЗСУ», всі посилання в інфобоксі. Також нагадую про мій інстаграм з силянками, також посилання в інфобоксі. І дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо ви ще не підписані, а вам стає цікаво, то підписуйтеся, натискайте дзвіночок, бо в мене немає якогось розкладу виходу відео, на жаль, все якось як на душу ляже, скажімо так. Тож буду рада вас бачити далі, тому що далі буде!